Завершилась міжрегіональна патріотична естафета «Херсон-Рівне-Херсон». Ініціатором виступила Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки. Разом з Рівненською центральною міською бібліотекою провели акцію «Будь патріотом, читай українське». Детальніше про естафету у наступному сюжеті.
Подібний проєкт організовано вперше у програмі зустрічі з письменником, з воїнами АТО, а також прямі включення з рівненськими колегами. В середині серпня херсонська делегація відвідала Рівне. Тепер гості приїхали до нашого міста.
Я привезла книжковий букет Рівненщини, зібрала туди найкращі зразки творчості рівненських письменників, таких як Валентина Люліч, Ірина Мельник, Ірина Баковецька, Анна Лимич та інші.
Ряд різноманітних квестів, конкурсів, ігор та майстер-класів спрямовані на популяризацію української книги серед дітей, виховання патріотизму та поваги до інших народів.
Мета марафону знову ж таки обмін досвідом молодих бібліотекарів і, скажімо так, проведення заходів патріотичного спрямування, виховувати патріотизм, любов до батьківщини у молодого покоління.
Мне очень нравится Андрей Бачинский. У него есть такие повести, как «Детективи з Артеку», две части, «140 децибелів тиші» і та про его детей, «Неймовірні пригоди Остапа і Даринки».
Дітлахи знають не тільки державні символи, а й мають власні близькі серцю предмети, які асоціюються з батьківщиною.
У мене є вишиванка, я одягаю, коли 1 вересня, коли починається уже школа.
Ага. А вишиванку ви купували чи тобі її хтось вишивав?
Вишивав.
А хто тобі вишивав?
Моя бабуся.
Діти взяли участь у євроквесті «Ми українці, ми європейці». Відгадуючи загадки про країни Європи, учасники отримували зірки, які символізують країни на прапорі Євросоюзу.
Зараз на землі проживає більше 7 мільярдів людей на 230 державах і територіях. І кожна розвивається своїм шляхом, у кожного своя мова, своя культура. Але ми, так як європейська держава, до чого ми намагаємося йти, повинні знати культури, мови, країни.
А на флешмобі у жовто-блакитному вимірі діти разом заспівали гімн нашої держави та подарували їй до дня народження велике серце, свою любов.
Україна, ми тебе любимо!
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».
Наша творча група вітає вас зі святом Державного